Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми працюємо з таблицями додавання та віднімання числа п'ять. І розпочнемо з маленької математичної розминки. Рахуй швидко. Що ж, трохи розім'ялись? Розпочинаємо роботу в посібнику. Нас чекають завдання на сторінці шістдесят вісім. Перше завдання. Роздивись малюнок і допиши рівності в таблицях. Давай пригадаємо. Якщо до однієї зеленої фішки ми додамо п'ять червоних, ми отримаємо шість фішок. Якщо ж від шести фішок ми віднімемо п'ять червоних, то залишиться одна зелена. Дві зелених додати п'ять червоних фішок разом буде зелена фішка, кількість зелених фішок збільшується на один, і результат теж збільшується на один. Тож два плюс п'ять – сім. Якщо від семи відняти п'ять червоних фішок, то залишиться дві зелених. три плюс п'ять. Зелених фішок стало на одну більше, тож і сума збільшиться теж на одиничку. три плюс п'ять – вісім. Від восьми фішок відняти п'ять червоних, залишиться три зелених. А ось далі продовжуй заповнювати самостійно. Якщо тобі потрібен час, щоб заповнити табличку до кінця, можеш поставити відео на паузу.
Давай перевіримо. чотири плюс п'ять – дев'ять. Пригадаємо, як ми складаємо рівність на віднімання. Щоб скласти рівність на віднімання, від суми ми завжди віднімаємо один доданок. І тоді ми отримаємо другий доданок. Тож дев'ять мінус п'ять – чотири. п'ять плюс п'ять – це завжди десять. А десять мінус п'ять буде п'ять. Пригадаємо табличку додавання та віднімання числа п'ять. нуль плюс п'ять – п'ять. один додати п'ять – шість. два плюс п'ять – сім. три плюс п'ять – вісім. чотири додати п'ять – дев'ять. п'ять плюс п'ять буде десять. Молодчинка. Пригадаємо таблицю віднімання числа п'ять. І тут молодчинка. І час перейти до наступного завдання. Завдання два. Обчислимо значення виразів. Пригадуємо, якщо у виразі два і більше, дві і більше дії, додавання або віднімання, то все обчислюємо по черзі. Розпочнемо разом з першого виразу. чотири плюс п'ять буде дев'ять. Дев'яточку нам вже математика записала після знаку дорівнює. А тепер від дев'яти нам треба відняти ще один. А ось одиничку ми запишемо в порожню клітинку. дев'ять мінус один – вісім. Продовжимо з другим виразом. сім відняти п'ять. Якщо ти забув чи забула таблицю віднімання чи додавання або склад числа, ми можемо скористатись числовим рядом. сім мінус п'ять – це від семи назад назвати п'ять чисел. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тож сім мінус п'ять – два. Додати три Раз, два, три. І ми прийшли до числа п'ять. Не забудемо дописати трієчку у порожню клітинку. Самостійно продовжуй заповнювати і обчислювати значення виразів, поставивши відео на паузу. Коли все обчислиш, повернись до перегляду. Давай перевіримо. десять мінус п'ять буде п'ять. Дописуємо те, що залишилось, мінус три. Обчислюємо. п'ять мінус три – два. два плюс п'ять – сім. Дописуємо ще одну дію плюс два. сім плюс два – дев'ять. три мінус п'ять – вісім. Мінус один – сім. десять мінус чотири – шість. шість мінус чотири – два. Сподіваюсь, у тебе записані такі самі відповіді. В завданні три обчислимо довжини відрізків. чотири сантиметри додати три сантиметри. Скільки їх буде разом? Додаючи числа із одиницями вимірювання, ми, звичайно, будемо обчислювати тільки числа. Тож чотири додати три буде сім. Абсолютно правильно. А ось тепер віднімемо. Від всієї довжини дев'ять сантиметрів ми віднімемо частинку два сантиметри. Скільки залишиться? Теж сім сантиметрів, абсолютно правильно. Придивимось уважно до наступного завдання, завдання чотири. Пригадаємо, які бувають лінії. Розділи фігури на три групи. Обведі фігури однієї групи. Пригадай, як ми можемо назвати ці фігури. Для зручності можеш поставити відео на паузу.
Давай перевіримо, чи вийшло у тебе пригадати ці фігури. Отже, перша група – це лінії, схожі, що їх хтось поламав, правда? А такі лінії ми називаємо ламані. У ламаних є початок, є кінець. Друга група – це не круги і не овали. У таких ліній початок і кінець зустрічаються. То це замкнені лінії, так наче цю лінію замкнули у замочок. Ну а цю групу фігур ти точно пригадав чи пригадала. Криві лінії схожі на змій. Я пропоную трохи відпочити та порухатись, щоб з новими силами продовжити роботу.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці! Бай!
Ну що ж, відпочили, час продовжити роботу і перейти на наступну сторіночку, сторіночку шістдесят дев'ять. А там нас чекають задачі. У вазі лежало чотири яблука і дві груші. Скільки разом яблук і груш лежало у вазі? Пригадаємо умову задачі, придивившись до її короткого запису. Що означає число чотири? Скільки яблук? А число два? Скільки груш, так? Що нам потрібно дізнатись? Яке у нас шукане? Нам треба дізнатись, скільки разом. Щоб це зрозуміти, ми придивляємось уважно до фігурної дужки, яка об'єднує обидва числа, які нам точно відомі, наче обіймає їх ручками. Якщо ми уважно придивимося до схеми умови задачі, до відрізків, то ми побачимо, що у нас є число чотири і число два. А треба нам все це об'єднати абсолютно правильно. Щоб об'єднати два числа, нам потрібна яка дія? Абсолютно правильно. Тож тепер склади і запиши розв'язання задачі. За потребою, якщо тобі потрібен час, можеш ставити відео на паузу. Я теж запишу, а ти перевір, чи правильно я записала розв'язання задачі. До чотирьох яблук я додала дві груші. Разом вийшло шість фруктів. Тож запишемо відповідь. У вазі лежало шість яблук і груш. А ось тепер перейдемо до шостої задачі. До завдання шість. Постав відео на паузу, уважно прочитай задачу. Потім повернись до перегляду.
Давай пригадаємо умову задачі, роздивившись короткий запис задачі. Про що ми точно знаємо? Ми точно знаємо, що було шість качок. А що нам невідомо? Нам невідомо, скільки точно було лебедів, і в короткій умові нам це позначили знаком питання, невідомим числом. Але дали підказку. На два менше. Що означає лебедів на два менше? Нам підкаже схема задачі, схема з відрізками. Адже на два менше це означає стільки ж, скільки качок, тільки без двох. А якщо без двох, то нам потрібна яка дія? Дія віднімання. Від шести качок нам треба відняти два. Так, я чую твою правильну відповідь. шість мінус два дорівнює чотири. Тож скільки лебедів плавало на озері? Чотири лебеді. Абсолютно правильно. А ось останнє завдання цього, цього уроку – це твоя самостійна робота. Обчисли ланцюжок та запиши відповідь в порожню клітинку. Будемо обчислювати все по черзі, починаючи з хвоста. Постав відео на паузу, порахуй всі дії, обчисли всі дії по черзі. За потребою можеш користуватись числовим рядом внизу екрану. Коли ти запишеш відповідь в порожню клітинку, повернись до перегляду. Що ж, тепер мені час обчислити, а тобі перевірити, чи правильно порахувала я. Готовий чи готова? Починаємо. сім плюс два – дев'ять. дев'ять мінус три – шість. шість мінус чотири – два. А два плюс три буде шість. Ну як неправильно? А скільки ж тоді буде?
Точно, два додати три буде п'ять. Що ж, виправляю помилку. Тепер все правильно. Ну тоді раз все правильно. Чудово! Ми виконали всі завдання цього уроку. І час його підсумувати. Чи все у тебе вийшло? Чи були труднощі? А можливо, нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми сьогодні гарно попрацювали. Я тобі дякую за твої старання і за твою роботу на уроці. Ти молодчинка. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!